Ц К В К П Б и Совнархоз э, Союза С С С Р считают, что без немедленной организации коренного перелома в хлеб- хлебозаготовлях, тобто коли у людей повністю забирали все зерно, робили такі хлібозаготовлі, в Днепропетровской, Одесской и Харьковской областях Украины не в силах выполнить даже тот дважды сокращенный план, который явным образом проваливают украинские работники благодаря своему несерьезному отношению к заданиям партии правительства. Тобто дали е, наказ вивезти з України такий план зерна. І це зерно, знаєте, куди вивезли? За кордон. Ні, за кордон вивезли. Був дуже хороший врожай, да. І продали за копійки, а частина врожаю просто тупо згнила, бо не вистачало транспорта вивезти. Зато людям не дали можливість, не дали це зерно, і люди загинули від голоду. От тут от записані е, частиночка тих людей, про кого залишилася пам'ять, про кого залишилися документи. Але ворогами е, робилося все, щоб привласнити те, що належало нам. Навіть знищили пам'ятник. Російський класик е, Антон Павлович Чехов писав: «Я родился в маленьком украинском местечке Таганроге». Вибачте, це було українське місто. Мало того, до тридцять третього року існували театри і школи в, на Кубані, в Ставропіллі. Ну, от, те, все це знищено. А, вона жила а, в такому хутірці Папуки. Е, це селище Антонівка, а, Солонянський район. Там жила моя бабуся. А, вот. А, і навесні тридцять другого року на полях почали ставити такі собі фігури. Москалі такі е, змусили поставити на полях. Для чого це робилося? Люди спочатку не розуміли. Е, кулеметники е, на цих так званих фігурах, вони залишалися на цих вишках, залишалися аж до зими.
І поля там, де восени зібрали буряки, теж на них поставили, стояли ці вишки. І люди не могли навіть пропавші, погані, померзлі буряки набрати, ні картоплю, нічого. Е, спасало е, дві речі. Спасало. Перше, те, що люди крали зерно, крали з'їстівні припаси у колгоспі. І друге, що поруч була річка. У бабусі був братик, а, котрий ходив, він зовсім маленький був, там ще до школи не ходив, шестирічка. І от він ходив край поля, знаходив там, де норки ховрашків. Брав глек води, виливав туди, ховрашок вискакував, і він ловив цього ховрашка. І оце цих е, ховрашків, оце це як мишка така, е, от, і їх оце приносив додому. Один, коли один, коли два, коли три штучки приносив додому, і цих ховрашків варили. Варили з них таку собі, е, ну, похльобку, таку, таку їжу. Е, от. Е, мало того, він знаходив оці нірки і розкапував їх маленькою лопаткою. От. І в цих нірках він знаходив трошки зерна. І оце зерно він приносив додому. Бабусі, е, її бабця пошила маленький фартушок. Але скажіть, будь ласка, на фартуху де кишені знаходяться?
Отут впереді.
Спереді. А от бабусі пошили так, щоб було не видно, непомітно, пошили, щоб кишенька була внизу і щоб кишенька була із середини. І от бабуся туди набирала жме, а її приставили а, коней годувати. Там коням давали овес, а людям нічого не давали. І от вона туди жменьку вівса туди кине в ту кишеньку і йшла додому. В обід принесе жменьку зерна і ввечері принесе. Знаєте, є такі кавомолки, невеличка така е, коробочка і ручка. І всередині там два ножі, і вони якраз подрібнюють. Так от, отаку кавомолочку вони використовували, щоб подрібнити те зерно. Вночі оце зроблять, а ще в лісі, ну там вздовж балки, набирали жолуді, і оце жолуді підсушували, і їх перемелювали. І оце от із тої, тої борошна, і з борошна з жолудів змішували і е, робили такі собі маленькі коржики. Оце за рахунок цього виживали.